І так, друзі, ми набрали розплід в 10-рамкові вулики з пасіки, пам'ятаєте першу частину. Тепер привезли його на точок. Ми беремо медову пергову рамку, ставимо одну, тоді ставимо коричневу, вощина. Вощина ставиться для контролю того, чи запліднилась матка. Якщо бджоли починають тягнути вощину, відбудовують її, значить матка запліднилася. Хоча ми, звичайно, і на яйця перевіряємо. От, але це такий контроль. І дві світлих рамочки ставимо. Після цього <clears throat> ставимо одну заставну і <clears throat> ще одною рамкою притискаємо заставну. Отож, залишилось перенести дві рамки з розплодом. Так, беремо дві рамочки з розплодом і ставимо у вулик. Обов'язково між ці дві рамочки поставимо маточник. Маточники роздаємо на 11-й день з моменту прививки. Тобто, по факту, враховуючи 4-дневну личинку, це 15-й день. Дуже важливо, не пізніше, не скоріше. Тоді вже матка сформована, перевозити можна, вона не вийде вам калікою. Прививочна рамочка. І ми ставимо маточник ось так зверху, між дві рамочки і зверху його притискаємо. Зупиняй.